Скрипаль Ігор Чернявський, мелодія Мирослава Скорика. Так називається одна із картин персональної виставки харківського живописця родом із Мерефи Миколи Міщенка. Радіофізика за університетським дипломом, конструктора-альпініста. Його експозиція відкрилася у Харкові у будинку художника. Скрипаль на руїнах будівель міста-мільйонника у червні 2022 року – одна із знакових фігур воєнного Харкова. На виставці також є інші роботи, пов'язані з подіями війни в Україні, але переважна більшість живописних полотен майстра із мирного життя. Храми, сільські хати, походи, підкорені вершини. Близько півсотні пейзажних сюжетних картин.
Може, потім поміняйте, зробить зміну.
Ветеран війни Сергій Кошельников з перших днів повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов захищати Харків і країну. Своїх емоцій чоловік не приховує, адже і не думав, що після тяжкого поранення у Серебрянському лісі через рік він ось так осідлає коня. Як багато-багато років тому, коли на літні канікули хлопчиськом приїздив до діда лісника.
В дитинстві мене батько матері був лісником, так що я знайомий з конями, катався, їздив на них.
Бронза або просто Бро – конячка, з якої більше десятки років тому і почалася історія стайні, яку господарі подружжя Ніконенки, програмістка Ганна та архітектор Олександр назвали «Рай».